Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом найсмачнішого медовика. Розпочнемо приготування. У сотейник з товстим дном кладемо масло, цукор та мед. Я використовую натуральний мед, можна також використовувати штучний. Сотейник відправляємо на маленький вогонь і при постійному помішуванні доводимо суміш до кипіння. Як тільки бачимо, що суміш буде закипати, сипемо соду. Відбувається реакція соди та меду, суміш буде збільшуватися в розмірах і активно пінитися. При постійному помішуванні варимо ще секунд тридцять до легко карамельного кольору. Знімаємо сотейник з вогня і нам потрібно, щоб маса охолонула до теплого стану. Щоб пришвидшити цей процес, можна поставити у миску з холодною водою і помішувати. До маси по одному додаємо яйця і перемішуємо до однорідності. В миску виливаємо нашу масу і частинами додаємо борошно. У кожного борошно різне, тому може знадобитися трішки менше або трішки більше. Спочатку замішуємо в мисці, а потім перекладаємо на стіл. Ні в якому разі не можна забивати тісто мукою. Тісто має перестати липнути до рук, стати м'ягесеньким і еластичним. Тісто кладемо у плівку, трішки його розплющуємо, щоб воно швидше охололо, і кладемо на двадцять хвилин у морозилку або на одну годину у холодильник. Тим часом приготуємо сметано-вершковий крем. У миску виливаємо вершки і додаємо цукрову пудру. І взбиваємо нашу масу до ось такої консистенції підтанувшого морозива. Додаємо жирну сметану і перемішуємо до однорідного стану. Накриваємо плівкою, кладемо в холодильник. Дістаємо тісто із морозилки і розкачуємо у ось таку ковбаску. Ділимо на рівні частинки, у мене їх вийшло вісім, і кожну з них скручуємо у кружечки. Накриваємо плівкою, щоб не обвітрювалися. Кожний кружечок розкачуємо на пергаментному папері, присипаному мукою. У мене буде тортик діаметром вісімнадцять сантиметрів. У кого немає кільця, можна приміряти мискою. Робимо кілька проколів виделкою, випікаємо наші коржі у розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах три-чотири хвилинки. Ось такі коржі у нас виходять, які легко відстають від пергаменту. Вирізаємо кільцем або мискою круг потрібного нам розміру, а залишки відкладаємо, вони нам ще знадобляться. Така краса у нас виходить.
Дістаємо крем із холодильника, кілька ложок крему відразу відкладаємо для того, щоб в кінці обмастити тортик. На підложку або досочку кладемо трішки крему, щоб зафіксувати наш корж. І по черзі, обмащуючи кожний корж, складаємо наш тортик. Фіксувати я буду ацетатною плівкою і кондитерським кільцем. Якщо у когось немає таких девайсів, можна просто скласти тортик, обложити його харчовою плівкою і залишити у холодильнику на ніч на чотири-п'ять годин. Дістаємо торт із холодильника і обмащуємо тим кремом, який залишали. Робимо крихту із залишків коржів, що у нас залишилися, і посипаємо наш тортик. Медовик виходить дуже смачний, ніжний, просто тане у роті. Дуже дякую за перегляд. До зустрічі!